Жителька Жидичина Галина Рак записалася на прийом до сімейного лікаря. Свою чергу очікує у просторому коридорі з гарним сучасним ремонтом. Каже, амбулаторія загальної практики сімейної медицини запрацювала у селі нещодавно, але одразу стала знаковим місцем для місцевих, бо до тутешніх фахівців у білих халатах люди йдуть і по потребі, і за порадою. Раніше ж зустріч з медиками відбувалася у непристосованому приміщенні.
Завжди приємно бути в новому і в чистому, у світлому, де є чим дихати, так, де кожен лікар має місце хороше, щоб працювати. І нам, звичайно, коли ми тут не будемо всі на купі сидіти, у нас же ж розписано, на яку годину приходити, нам дуже зручно тепер.
З перервами заклад будували 4 роки і обійшовся він у понад 6,5 мільйонів гривень. Фінансування будівництва здійснювалося за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. Доклалася і Луцька міська рада.
Жидичинська сільська рада виділила кошти на проектну документацію, на експертизу проекту. Міська рада дала 300 тисяч якби ще до плати, до того, щоб завершити ці роботи. Наші дорогі лікарі і медики попрацювали над тим, щоб дійсно все відповідало так, як має бути.
Оглядаючи новозбудований об'єкт, міський голова Ігор Поліщук розповів, амбулаторія обслуговуватиме шість населених пунктів – Жидичин, Кульчин, Клепачів, Озерце, Небіжку, Липляни. Вона є окремим структурним підрозділом комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади».
З приводу наявності медичних препаратів, різних перев'язувальних засобів і всього іншого, що має бути, все є. Ну, звичайно, що залишається побажати людям, щоб вони якомога менше зверталися, щоб здоров'я було краще, але дуже важливо ще слідкувати за своїм здоров'ям і здійснювати профілактику, не допускати до того стану, до того часу, коли вже хвороба прогресує, дуже важко лікувати і перевірятися, дотримуватися здорового способу життя і економити кошти свої, економити кошти державного бюджету і слідкувати за своїм здоров'ям.
В амбулаторії працюватимуть два сімейні лікарі та чотири медичні сестри. Вони обслуговуватимуть майже 3,5 тисячі декларантів, 800 з яких діти. Проводитимуть вакцинацію, лабораторні обстеження, надаватимуть комплекс фізпроцедур. В амбулаторії є денний стаціонар, а на балансі автомобіль. Відкриття установи – свідчення покращення якості лікарської допомоги для мешканців сіл на первинному рівні.